На сьогоднішній день ми бачимо, ну, фактично, я вважаю, повністю провалену історію з мобілізацією і з чим? Правильно, з невмілим використанням людського ресурсу з боку наших керівників. В Україні фактично повний провал з людськими ресурсами. Можливо, це зроблено навмисно, щоб ослабити Збройні сили. Глен Грант, полковник британської армії у відставці і експерт з питань безпеки та оборони. Друга велика проблема є нераціональне використання робочої сили. Ну, давайте говорити відверто, багато здібних чоловіків служать в поліції або на кордоні, а не в армії. В той час, як жінки не використовуються, ну, там належним чином, там, де може працювати жінка. Ну, наприклад, не треба чоловіка там, де може працювати жінка, як під час світових воєн у Британії та Америці, коли жінки брали на себе життєво важливі ролі. Ми бачимо багато чоловіків, які без потреби виконують функції поліцейських та прикордонників, такі завдання, які як перевірка паспортів, вони не вимагають від чоловіків належної фізичної підготовки. Ці чоловіки потрібні в інших місцях, і це повний провал в управлінні людськими ресурсами.